Виставкова зала дитячої художньої школи міста Горішні Плавні знову засяяла яскравими барвами, занурюючи глядачів у чарівний світ фантазій та цікавих творчих рішень талановитих юних художників та художниць мистецького закладу. В такій казковій новорічній атмосфері відбулося відкриття виставки із назвою «В очікуванні дива».
До відкриття виставки ми, як завжди, готувалися дуже ретельно. Заздалегідь, майже два місяці ми розробляли ескізи для своїх новорічних робіт разом, дітки разом зі своїми викладачами. Кожен очікує від Нового року щось гарне, щось добре, щось нове, щось чудове. І кожна дитина дуже творчо і з таким великим бажанням і натхненням підійшла до виконання цього завдання.
В експозиції представлені майже дев'яносто робіт учнів та учениць від першого до сьомого класу віком від семи до сімнадцяти років. Вражає широта і різноманіття використаних авторами матеріалів і технік.
Вітраж у нас тут є, це малярство по склу, витинанка, вириванка також з папіру. Тобто намагалися як можна більше взяти різних технік, щоб і дітям було цікаво, і виконувати ці техніки, і роботи, щоб були цікаві. Кіносайга також у нас є, живопис різний, акварельний гуаш, по скульптурі різні роботи, паперова пластика, ну як же без ажурних сніжинок. Тобто різноманіття в цій виставці намагалися показати як можна більше.
Кожна нова виставка робіт – це велика подія у мистецькому житті художньої школи, крок вперед у творчості юних митців. Роботи вийшли щирими, яскравими і надзвичайно змістовними. Ось таку цікаву спільну картину представили на виставку учениці четвертого класу Олександра Клименко та Валерія Черновал. На жаль, через оголошення повітряної тривоги діти перебували в укритті, тож про вихованок розповіла їхня викладачка.
Захотіли разом зробити такий сюжет. Тут дві подружки, вони навіть свої шляпки ліпили, так що тут дві подружки, і вони зробили це в таких кольорах яскравих. Вона нібито така якась як конфетна получилася. І з багато подарунком, тому що дівчата, звичайно, всі чекають на подарунки. Така получилася яскрава зимова композиція, яка, мені здається, Радує око своїми фарбами такими яскравими, трошки піднімає настрій в цей час.
Дитячий малюнок завжди привертає увагу своєю особливою енергетикою, випромінює гармонію, тепло, позитив і гарний настрій. Привітати організаторів і учасників виставки завітала начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська. Пані Ірина зізналася, що для неї зима – це теж очікування Різдва, Нового року, першого снігу, подарунків під ялинкою.
Мені здається, що саме робота Катерини Шевцової «В очікуванні дива», це пластиліновий живопис, ось саме ця робота, знаєте, є якимсь символом, символом Нового року, новорічних свят, новорічних очікувань і сьогоднішньої такої яскравої новорічної виставки.
Лунали щирі вітання до різдвяних і новорічних свят від головних спеціалістів відділу культури, спорту і туризму, а також організаторів виставки. Приємним та неочікуваним подарунком для присутніх був танок від організаторів виставки, чим підвищили святковий настрій. Для кожного маленького художника виставка – це можливість показати глядачеві свої творчі надбання, фантазії, мрії, почути думку глядачів. Організатори щиро запрошують усіх охочих відвідати виставку, що триватиме протягом січня нового дві тисячі двадцять п'ятого року, і отримати естетичну насолоду. Тож бажаємо нових мистецьких досягнень юним талантам та нових цікавих виставок глядачам.